З 1 грудня івано-франківців чекають чергові зміни. Так як в обласному центрі створили ще одну поліклініку, то частина пацієнтів інших поліклінік будуть обстежуватись тут. Загалом стежити за здоров'ям в п'ятій поліклініці буде більше 20 тисяч франківців. Вона обслуговуватиме усі прилеглі вулиці та район Опришівців. В медзакладі вже чекають на те, що не всі будуть задоволені такими нововведеннями, але запевняють, тут такі самі спеціалісти, як і в інших поліклініках.
Є закон України про вільний вибір лікаря. Тобто, якщо людина наполягає, людина, звичайно, що зможе звернутися до свого лікаря, написати заяву за місцем проживання. Але я хочу наголосити, що тут такі самі лікарі, і причому деякі лікарі переходять з інших закладів до нас. Так що якогось такого дисбалансу, і я думаю, особливого не буде. Ну, хіба якісь там будуть індивідуальні несприйняття.
В п'ятій поліклініці є такі апарати для обстежень, яких немає в інших. Вони допомагають виявляти онкологію на ранніх стадіях.
Кольпоскоп – це є один з таких методів обстеження, який використовується, це вузько специфікований, він використовується в гінекології і використовується для дообстеження жіночої статевої системи, особливо шийки матки. За допомогою кольпоскопії можна виявити велику кількість передраків. Наприклад, якщо кольпоскопу немає в закладі, значить ми скеровуємо на кольпоскопію або в якісь там приватні заклади, або скеровуємо в онкодиспансер. Знову ж таки створюється черга. Наскільки я просто розумію, по закладах міста більше такого немає.
Щоб не створювати черг, пацієнти п'ятої поліклініки можуть попередньо записатись на прийом до лікаря. Зараз адміністрація очікує на нових пацієнтів.